І земля німіють від краси. Новояворівська. А в тій красі жив собі Дзідзьо Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега. Мейсон інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів. Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний. Ще в дзідця був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу. Мені риби не треба, я води не поїзу. Я встаю! Що кричиш?» Та й пішли вони на рибу. Куди-куди та на кар'є. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я великої ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку дідь на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались дива! <звук> Мінесон! Енергія тої зірки передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Куча фанатів, Голосніша! преса, кастролі. А! а в сонячній ялті хлопці побачили небесно красиву надю. Йо, яка відтоді стала музою дзідзя назавжди! По дорозі до Львову хлопці вийшли. Ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда ім'я якої зі! Однак хлопці лишились прості. І щоб зідзе з'явився, його треба просто.